Хокейний клуб «Шостка» у нас існує вже більше 10 років. Раніше ми тільки займалися тим, що тут у нас були хокеїсти, вони тільки проводили тренування, готувалися. Але ми прийшли до висновку, що треба давати людям якомога більше розваг, і вирішили зробити тут каток для всіх людей нашого міста. Третій рік вже наш каток працює. У нас тут є музика, світло, лід якісний. Наш каток пользується популярністю в нашому місті. Люди приходять, на стадіоні будуть заливати, і вчора вже почали лити, але там дуже великі площини. Ми два рази починали робити лід, плюс 9. Лід зійшов, по-новому починається робота. Наразі у нас мороз був 3 дні, 15-16 градусів, і за 2 дні ми зробили лід, і люди вже можуть кататися. От сьогодні перше тренування в дітей на льодовому майданчику. У нас займаються дітки, самі молодші, є дітки 5-6 років, а старші хлопці вже в нас грають в хокейному клубі «Шостка». Вони складають там основну п'ятірку. Є дітки, які в цьому році стали перші на лід. Є дітки, які от займаються 2-3 роки різного рівня. Але на рівні нашої області ми займаємо призові місця: перше, друге, третє. І наші гравці, наші дітки мають авторитет і повагу людей, які займаються в інших містах.
Ми тут займаємося вместе з дівчатами і хлопчиками. На льоду дуже весело.
Я сьогодні на коньках, тому що мені подобається цей вид спорту. Можна кататися і веселитися. У мене тут багато друзів і братик є.
Я займаюся хокеєм. Нас, дівчаток, багато ходить на ковзанку. Хлопці нас не ображають, а підтримують.
Я люблю хокей. Можу займатися спортом, бігом. Запрошую всіх на ковзанку.
Працює каток, люди можуть приходити за своїми ковзанами, брати в нас на прокат ковзани. Розклад роботи такий: по буднях з понеділка по п'ятницю ми працюємо з 18:30 до 20:30. В суботу, в неділю ми працюємо з 13:00 до 20:30. Але якщо є якісь ігри у хокейного клубу «Шостка», тоді прокат починає працювати тільки після ігр. Люди отримують задоволення, щоки рум'яні, червоні, всі на таких на емоціональному підйомі. Особливо вихідні дні, в суботу, в неділю і на свята. Вони приходять з сім'ями, приводять своїх рідних, знайомих з інших міст, які приїжджають. Запрошуємо всіх на наш каток. Приходьте, отримуйте задоволення, оздоравлюйтесь.